Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером п'ятсот сім. Виконайте ділення з остачею. І так, ми маємо діло із багатоцифровими числами, тому, звичайно, ділити ми будемо у стовпчик. І так, запишемо перший приклад. Це сімсот вісімдесят поділено на двадцять три. І так, будемо брати сімдесят вісім і в часть будемо, будемо ділити на двадцять три. Так, спочатку візьмемо по три. три на три – це дев'ять, два на три помножити – це шість. Виконуємо віднімання, отримаємо дев'ять і зносимо нуль. І знову будемо брати по три. Як ми вже бачимо, двадцять три на три – це шістдесят дев'ять. Віднімаємо дев'яносто, а від дев'яноста шістдесят дев'ять. Отримаємо один і два. І так, двадцять один вже на двадцять три не ділиться. І більше цифр у діленому у нас немає. Отже, двадцять один це вже буде остача. Записуємо остача двадцять один. Перший приклад розв'язаний. Запишемо другий приклад. І так, маємо дванадцять тисяч. Маємо, що дванадцять тисяч вісімдесят один поділити на шістдесят три. Будемо ділити, ділити спочатку сто двадцять на шістдесят три. І так, візьмемо по одному. два це буде забагато, по одному якраз відняти шістдесят три. Виконуємо віднімання сім, п'ять, зносимо вісім. Тепер будемо брати по дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, сім пишемо, два помітили, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і два – п'ятдесят шість. Виконуємо віднімання, отримали один, один і зносимо останню одиничку. Так, сто одинадцять поділити на шістдесят три будемо брати по одному. Тобто відняти шістдесят три. Виконуємо віднімання вісім, чотири. сорок вісім на шістдесят три вже не ділиться і у діленому, е, цифр у нас більш немає. Отже, це буде остача. Отже, ми записуємо остача сорок вісім. Другий приклад також розв'язаний. Можемо переходити до третього прикладу.
У третьому прикладі ми бачимо, що і ділене, і дільник закінчуються на нуль. Тому ми можемо на десять скоротити і ділене, і дільник, тобто нулі просто закреслити і не звертати на них увагу. Отже, ділимо. Спочатку беремо шістдесят п'ять, будемо ділити на тридцять два. Беремо по два. тридцять два на два – це шістдесят чотири, отже, в остачі отримали один. Зносимо четвірку. І так, чотирнадцять на тридцять два не ділиться. За правилами ділення у стовпчик ми ставимо нуль і зносимо наступну цифру. Наступна цифра у нас шість. І так, сто сорок шість поділити на тридцять два будемо брати по чотири. чотири на два – це вісім, і три на два – дванадцять, сто двадцять вісім. Віднімаємо, отримаємо у результаті вісім і один. Зносимо останню цифру, це п'ять, і беремо ще по п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо, один помітили, три на п'ять – п'ятнадцять і плюс один – шістнадцять. Віднімаємо сто вісімдесят п'ять, відняти сто шістдесят, отримаємо двадцять п'ять. двадцять п'ять вже на тридцять два не ділиться, отже це буде остача. Записуємо остача двадцять п'ять. Третій приклад розв'язаний. Запишемо четвертий приклад. Тут задача вже стає трохи складнішою, тому що цифри у нас стають дедалі більшими. І я вам дуже раджу, коли ви маєте справу з дуже великим числом, коли мільйони, мільярди і так далі, то записувати кожну цифру в окрему клітинку, щоб потім при діленні ви не загубили жодної циферки. Ось як я записала, тобто кожну цифру у свою клітинку, і потім по стовпчиках можна буде подивитися, яку цифру зносили, а яку не зносили. Отже, виконуємо ділення. І так, ділити будемо дві тисячі триста сорок один на вісімсот п'ятдесят шість. Візьмемо спочатку по два. два на шість – дванадцять, два пишемо, один помітили. два на п'ять – десять і один – одинадцять, один помічаємо. два на вісім – шістнадцять і сімнадцять. Виконуємо віднімання, отримаємо дев'ять, два і шість. Зносимо наступну цифру два. Мені легко це побачити, тому що я цифри пишу кожну окрему клітинку і далі слідкую за ними у стовпчику. Будемо брати по сім. сім на шість – сорок два, два пишемо, чотири ми помітили. сім на п'ять – тридцять п'ять і чотири – тридцять дев'ять. дев'ять пишемо, три помітили. вісім на сім – п'ятдесят шість і три – п'ятдесят дев'ять.
Виконуємо віднімання нуль, нуль і три. Зносимо наступну цифру, це нуль. Маємо три тисячі, будемо тепер брати по три. три на шість – вісімнадцять. один помітили, п'ять на три – п'ятнадцять і один – шістнадцять, шість пишемо, один помітили, вісім на три – двадцять чотири, один – двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. один позичили, позичили, позичили. Отже, тут буде два, від дев'яти шість це буде три, від дев'яти п'ять це буде чотири, і від двох два це нуль. нуль ми вже не пишемо. І так, чотириста тридцять два. Наступну цифру зносимо, це буде двійка, і будемо брати по п'ять. п'ять на шість це буде тридцять, нуль пишемо, три ми помітили. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і плюс три – двадцять вісім. вісім пишемо, два помітили. вісім на п'ять – сорок і два – сорок два. Виконуємо віднімання. два, чотири. Більше нічого у нас не залишається. І зносимо останню цифру, це п'ять. чотириста двадцять п'ять. Але чотириста двадцять п'ять не ділиться на вісімсот п'ятдесят шість, отже ми ставимо нуль. А далі цифри зносити віднімаємо нуль, так? І залишається чотириста двадцять п'ять. Більше цифр у діленому у нас немає. Отже, це буде остача. Записуємо. Остача чотириста двадцять п'ять. Четвертий приклад розв'язаний. Запишемо п'ятий приклад. Я вам нагадую, щоб кожну цифру діленого ви записували в окрему клітинку. Так буде вам краще прослідкувати, яку цифру зносили, яку ні. І так, ми беремо три тисячі чотириста п'ятдесят вісім, будемо ділити на тисячу двісті п'ятдесят. Беремо по два. нуль, нуль, один помітили, два на два – чотири, п'ять, і тут два. Віднімаємо вісім, п'ять та дев'ять. Зносимо тепер одиничку, будемо брати по сім, нуль, сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три помітили, сім на два – чотирнадцять, плюс три – сімнадцять, сім пишемо, один помітили, один на сім – сім, плюс один – вісім. Виконуємо віднімання один, три і вісім.
Далі наступна цифра у нас іде два. Зносимо її, будемо брати по шість. нуль, п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо, три помітили, шість на два – дванадцять, додати три – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помітили, один на шість – шість і один – сім. Віднімаємо два, один маємо і вісім. Наступну цифру зносимо два, знову будемо брати по шість. Ми вже бачили, що це буде сім тисяч п'ятсот з попереднього рядочка, так? Тому зразу можемо виконувати віднімання два, два і шість. І зносимо останню цифру, це п'ять. Тепер будемо брати по чотири. нуль, чотири на п'ять – двадцять два, нуль пишемо два помітили, два на чотири – вісім, плюс два – десять, нуль пишемо один помітили, один на чотири – чотири, плюс один – п'ять. Так, маємо рівно п'ять тисяч. Отже, в результаті отримали п'ять, два, два та один. тисяча двісті двадцять п'ять вже не ділиться на тисячу двісті п'ятдесят. Отже, це буде остача. Записуємо, запишемо, що остача тисяча двісті двадцять п'ять. І так, п'ятий приклад теж розв'язаний. І запишемо нарешті останній приклад, шостий. І так, беремо чотири тисячі п'ятсот шістдесят два, будемо ділити на дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять. І так, беремо по одному. Тобто відняти дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять. Виконуємо віднімання, отримаємо три. Тут ми вже позичили. Тут також позичаємо, отримаємо вісім. Позичаємо, отримаємо вісім і отримаємо одиницю. Далі зносимо цифру дев'ять. Будемо брати по сім. сім на дев'ять – шістдесят три. три, три пишемо, шість помітили. сім на сім – сорок дев'ять. І додати шість – п'ятдесят чотири. Так? п'ятдесят п'ять, пробачте, так? п'ять пишемо, п'ять помітили. Тут треба бути дуже уважним, тому що цифр багато, тому не треба поспішати. сім помножене на шість – це сорок два, і додати п'ять – сорок сім. сім пишемо, чотири ми помітили. два на сім – чотирнадцять, плюс чотири – вісімнадцять.
Виконуємо віднімання. І так, маємо шість, маємо вісім. На цьому все по відніманню. Зносимо наступну цифру, це два. Бачимо, що вісімсот шістдесят два не ділиться на дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять. Ставимо нуль і зносимо наступну цифру, це цифра три. І так, тепер будемо брати по три. три на дев'ять – двадцять сім. сім пишемо, два помітили. сім на три – двадцять один і плюс два – двадцять три. три пишемо, два помітили. шість на три – вісімнадцять, плюс два – двадцять, нуль пишемо, два помітили. два на три – шість, плюс два – вісім. Виконуємо віднімання. І так, отримаємо шість. Тут у нас позичене, тобто одинадцять відняти три буде вісім. Тут у нас також позичене буде п'ять. І так, п'ятсот вісімдесят шість. Далі зносимо нуль. Будемо брати по два. два на дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо, один помітили, сім на два – чотирнадцять і один – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помітили, шість на два – дванадцять плюс один – це тринадцять, три пишемо, один помітили, два на два – чотири, плюс один – п'ять. Виконуємо віднімання. Тут буде два, тут буде нуль, вісім відняти три буде п'ять. І так, отримали п'ятсот два. І зносимо наступну цифру, це дев'ять. Будемо брати по одному. І так, відняти дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять. Від-, виконуємо віднімання нуль. Тут позичаємо, позичаємо. Від дванадцяти відняти сім це буде п'ять, три і два. І тепер зносимо останню цифру, це п'ять. І будемо брати по вісім. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. два пишемо, сім помічаємо. сім на вісім – п'ятдесят шість і плюс сім – шістдесят три. три пишемо, шість помічаємо. шість на вісім – сорок вісім. І плюс шість – п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять помічаємо. два на вісім – це шістнадцять, і п'ять плюс п'ять буде двадцять один. І так, виконуємо віднімання. У результаті ми отримаємо три, сім, тут позичено, отже нуль і два. дві тисячі сімдесят три. Це остача. Запишемо її. Остача дві тисячі сімдесят три. Ось і все завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!